Сію, сію, посіваю. <laughs> Котів собираю. Всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Петушок вітається. Цюцюні. На-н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 а. Привіт, барбуси. <laughs> Вилазьте, вам молоко пить. Хочете молочка? Давай. Ну от. Соромляться, відійду. Справилась з коровами, шапку витрусила. Дівчата, обвішалась торбами, <laughs> як кажуть, набралась, як собака блох. Думала, покажу вам сьогодні базар. Буду торгувати, але це все під заказ. Слава Богу. Це мене дуже влаштовує. Ідемо на базар, роздамо все, тобто продамо і будемо вільні на сьогодні. Привіт! Нарешті сонечко! І я <laughs> вилізла в сад. Будемо сьогодні обрізати нарешті дерева. Понабирала собі інструментів. Да, роботки, звісно, багато. Собака курицю ганяє. <laughs> Жужа курку ганяє. Продовжую обрізати. В цьому році це в мене тут алича. Той край я вже пообрізала. Персик обрізала, молоді дерева, але в мене там всього два, по-моєму, молодих дерева. Вирішила по мінімуму обрізати. Малина хай чекає. Великі дерева подивилась, яблуневі, там майже нічого не треба обрізати. Ідемо до молодих, саджених в прошлому році. Прийшли до цибульки. Я вирішила тут на городі трохи зайняти місце для дерев. Посадила аж 9 дерев. Мабуть, всього дві грушки, а то яблуньки. Ну, вони такі маленькі. Я трохи побрізувала була осінню.
І тут, мабуть, роботи вже немає. Це моя груша парижанка. Я відрізала тільки трошки вершки. Хай розвивається. Фундук. Не буду зовсім трогати, хай розростається. Це таке, як кажуть, кущове дерево, хотіла казати. Ну, більш все-таки кущ. Дивіться, скільки вже бурулечок. Будуть, мабуть, орішки. Цвісти вже буде скоро. Далі. Хто бачив моє відео, я говорила, що я купила ще один участок землі. І в придачу мені досталась іще хата. Тобто участок землі не продавався без цієї хати. Цій хаті, мабуть, 100 років, а й 150. Так, молоденькі тут дерева, їм, мабуть, по 3 роки всього. Ці яблуньки вже було 2 яблучка в цьому році. Це в мене маліновка, по-моєму, так називається. В цьому році були яблучка. Треба обробляти срочно. Купила я те, що обробляти дерева, обріжу, будемо дивитися на температуру і трошки попирскаємо. Бачите, там он яке таке. Зараз обріжемо. Ця яблунька густовата. Тут у мене є шовковиця, їй, мабуть, 100 років. Я оставлю силочку на відео, де я розказувала про цей участок, чого я його купила. Бабуля, дивіться, як по колишньому. Кукурузою хату втеплила. Ніхто там не живе. Жучка прийшла. Одного разу по осені курка цыплят була привела, так зимували. Да, жуженька. Так, ну обрізаємо. Це, мабуть, абрикос. Ну, такий хиленький. Вирізала я тут серединку. Отак, виходить, вона у нас буде розлога. Хай тепер формирується. Це в мене тут обгородила відрами якусь супер-дупер, вибачте, галичу. Виписала по почті якусь дорогу. Одна в мене тут. Тут бабуся в мене і малини насадила, і кукурудзу. Ну, бабулечка займається цим участком. І ще одна алича. Не буду їх трогати, хай розвиваються. Тут у нас вишняк.
Так що землі валом, міста валом. І оріх, мабуть, ще один вирос. Смачний абрикос, але чомусь завжди пропадає. Нападає на нього болячка. Ну, він, мабуть, старий вже. Такий, нічого не буду йому робити. Тут таке у нас захолустя. Хай росте все, трохи малинки. Землі їж не хочу. Сіла, присіла. Уже і жилетку скинула. Наробилася, мабуть. Така з мене робота. Пів дня перевела на базар, тобто півранку. Трошки попрацювала, а тепер знов піду до корівок. Попорою на обід корівок, треба бурячка понакришувати, мучички трохи змолоть. Не на один день, як кажуть. Приїде моя доня на обід. 2 дня відпрацювала, 2 дня вдома, то я її чекаю. Поставлю, мабуть, щось смачненького. А після обід навіть не знаю. Після обід це в мене буде, мабуть, третя, четверта година, то там подумаю, чи що зроблю, чи ні, тому що в 6 часов вже знову йти поратися на вечір. Отак і живем. Отак і живем. Петя правду каже. На цьому, мабуть, все. Хотіла сьогодні ще посіяти перчик, бо в дівчат моїх уже зійшов, але, мабуть, це вже буде інша історія. Всім дякую за перегляд. До зустрічі! Я вас люблю.